В Україні відзначають Міжнародний день пам'яток та видатних місць. Понад 700 пам'ятників архітектури та видатних місць. Чернівцям є чим пишатися та що берегти. Команда С4 поцікавилася у жителів, які у них найулюбленіші місця у Чернівцях.
Напевно, сквер біля університету оновлений. Гарно зробили парк, жовтневий, є де прогулятися, багато місця. Ну і, напевно, свята Кобилянська. Якщо, напевно, саме Кобилянська, то там є музей, також дуже гарний. Ну, напевно, всі ходять ще на карету.
Кобилянська, театральна.
Я думаю, що найчастіше саме з центру я проводжу, напевно, на Театральній площі, тому що я неподалік навчаюся. Тут затишно, можна де посидіти. Також мені подобається наш Чернівецький національний університет, його архітектура і атмосфера. Це вау.
Я тут прожив 25 років, тут забагато часу провів тут, щоб у мене було улюблене місце.
Наш університет. Я лише звідти. Там дуже гарно всередині і дуже гарний парк ззаді. І ще не знаю навіть, напевно, вулиця Ольги Кобилянської. Там така приємна атмосфера, особливо ввечері або на свята, погуляти з друзями, з родичами.
Про особливу атмосферу говорять і гості міста.
Сподобалося, що є так званий гімн Чернівців Марічка. Це дуже така приємна дрібничка. Подобається вулиця Кобилянської. Приємно, що є місця, де можна побувати, де можна насолоджуватися тишею, та спокійна обстановка трошки дозволяє розслабитися у ці непрості часи.
Леся Щербанюк, яка вже багато років проводить екскурсії, каже, гості міста, як правило, найбільше звертають увагу на красу Чернівців, адже місцеві звикають і у своїх турботах не завжди помічають те, що навколо.
Для мешканців великих міст дуже важливо, що в Чернівцях отака атмосфера витає. Тут нема, все-таки це не є велике місто, нема багато людей, ніхто нікуди не поспішає. Тут інший темпоритм, але тут є бруківочка, театр, філармонія, звичайно, гордість, наша резиденція, університет, все, що треба для культурного, ну і кав'ярень вже чимало, і серед них є деякі такі дуже атмосферні кав'ярні. І вони відкривають собі це місто, їм тут дуже добре.
Зізнається, і сама дуже любить Чернівці та має свої улюблені пам'ятки.
Ну, так як я працюю в муніципальній бібліотеці, вона знаходиться на вулиці Українська, 22, називається «Дім з кришталевими вікнами», тому що там до цих пір збережені кришталеві віконечка.
Які дуже, дуже красиві, там всередині дуже атмосферні внутрішні інтер'єри, де знімалося дуже багато фільмів. Церква Параскеві і Вірменський храм. Він такий атмосферний, він такий цікавий. Квартал Віл, вулиця Федьковича. От. І там будинки є, які просто, якщо називається, не відпускають.
Леся Щербанюк додає, хоч люди часто нарікають на стан історичного середмістя, насправді воно збереглося доволі непогано.
Так, ті пам'ятки, котрісь вже краще реставровані, котрісь ще чекають свого часу, але, якщо чесно, то центр міста збережений. Це не тільки моя думка, це відмічають абсолютно всі наші гості, які знають толк в архітектурі, які приїжджають сюди вивчати оці стилі.
Зокрема, міська влада вже анонсувала в місті реконструкції центральної та театральної площ. Цього року планують відремонтувати також площу Пресвятої Марії. Усі ці роботи, зауважив міський голова, залежать від наявності фінансування та загальної ситуації в країні.
У цьому році ми плануємо виділити кошти на ремонт її, тобто на реконструкцію, на приведення її просто в елементарний порядок. Я сам там ходжу, бачу, в якому стані, то ми хочемо відновити ту криницю, ну, все, що є там, по крайній мірі, привести його в належний вигляд.
А поки є можливість, у місті відновлюють сквери та облаштовують нові громадські місця в історичному центрі. Утім, скільки б реконструкцій не проводилося, переконана Леся Щербанюк, збереження культурної спадщини залежить від самих жителів. Для цього кожен чернівчанин має ще змалечку цінувати та помічати архітектуру міста, а ще цікавитися її неймовірною історією. Олена Крічко, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал С4.